Держвиплати за пошкоджене обстрілами житло можна буде отримати в Дії. Для цього потрібно повідомити про своє пошкоджене майно, потім подати заяву на виплати. Заявка подається наступним чином. Спершу треба оновити застосунок до останньої версії. Далі потрібно зайти в Дію і натиснути «Послуги» та «Пошкоджене майно». Наостанок необхідно заповнити форму, де треба вказати всі необхідні дані. Мешканці Шостки можуть зробити це самостійно або ж звернутися за допомогою до Центру надання адміністративних послуг.
Громадяни, які постраждали, вони можуть, е, якщо фотографували, якщо ні, фотографуйте, будь ласка, свої пошкодження. Також ви можете подати або самостійно з власних смартфонів чи комп'ютерів через е, застосунок «Дія» повідомлення про пошкоджене майно. Якщо такої можливості немає, звертайтесь до Центру надання адміністративних послуг. Наші адміністратори допоможуть вам подати ці документи. Тому звертайтесь, будь ласка, ми надаємо консультацію, як отримати пошк- е, повід- по- подати повідомлення про пошкоджене майно через Дію або через ЦНАП, через власний кабінет.
Подання заявки у Дію – важливий крок, який допоможе громадянам отримати виплати від держави.
Я ще раз хочу зазначити всім постраждалим нашим громадянам е, про важливість зареєструвати свої пошкодження е, в Дії. Це, е, ну, це дуже важливо. Тому е, реєструйте самі, хто не може, звертайтесь до виконкому, до центру надання адмінпослуг, але це треба зробити.